Лепесток. Що? Блядь, як я на його наступив?
І ось ще один. Акуратно. Пиздець.
Виходили, не помітили?
Пиздець. Це щойно кинули?
Господи.
Ти на ньому стоїш.
На чому?
Где, блядь?
Єбать!
Он колега виходив, що вас зустрічать, наступив. Ну, йому повезло.
Я у Бериславі, це місто Херсонської області, яке стоїть на Дніпрі.
Нас уже тут обстреляли раз 15, наверное, не успеваем окна прикручивать.
Ой, робиться все, бачите, що робиться. Все серце крові було. Це я на моїх глазах це все строїлось. Жалко місто. Така больниця була, лікарня, саме лучша в області. Що зробили? Для чого?
Починають літати дрони, починають літати і не дрони.
Іменно по цивільним.
Як вони устраюють сафарі, вони просто ганяються за людьми.
Вася Шиховцов погиб, ось сюди Терентьохи приїжджав, голову відбило дроном.
Тільки мир. Хай там що хочуть договарюються, як хочуть договарюються. Не в ущерб Україні, звісно, не в ущерб.
Весело, короче. Та і все.
Ви тут як?
Та так, потихоньку.
Тримаєтеся?
Да, ховаємося, як это. Та й цей, як стріляють, чи дрони літають, а вообще тут весело, короче. Та і все.
Ой, робиться все, бачите, що робиться. Все серце крові було. Це я на моїх глазах це все строїлося, я виріс тут і так гепать, це я не знаю. Погано, погано, ми вже тут якось <laughs> всі роз'їхалися, зустрічаємося так от добрий день, добрий день, доброго дня. То туди ті біжать солдатики, то це всі зайняті, людям важко. Важко дуже морально. Добре, добре, дуже добре, що нам це гуманітарка, це дуже добре, є що їсти, є що це. Ну, саме головне мир. Ми миру хочемо страшно як. І це ждеш того вечора, як Боже наказання, <laughs> чесно. Прильоти гасити 2 секунди, якщо там бахнуло, через 2 секунди вже тут. Точно.
Я у Бериславі, це місто Херсонської області, яке стоїть на Дніпрі. Тут в дитинстві проїздом була щоліта, коли ми з батьками їхали у наш рідний Крим на море. Зупинялися на оцьому от базарчику, скупували там овочі, фрукти і все різне, щоб повезти гостинці в Крим. Зараз життя тут дуже мало, дуже багато всього зруйновано. Люди виживають, росіяни ціляться в них прицільно FPV-дронами. Місто пережило окупацію, тобто зараз доля в нього достатньо трагічна. Сьогодні покажу вам, як живе місто і як ми його обороняємо.
За який все заряд получив, вже все-таки за нас не забули, за нас.
Та ми й не забували, нас просто не пускали певний час.
Та я знаю, ну тут як я удивляю, як ви сюди попали, тут машина ходить, автобус. Воно дитсадок, що з дитсадка зробили. Нічого ж там не стояло. Нічого. Ні техніки, ні солдат, прильот воно, гах і нема. А в мене діти туди ходили.
Діти зараз виїхали, да?
Да, в Кривому Рогу, Польщі, внуки в Польщі.
Ви до них не хочете поки що, поки тут так гучно.
Ні, я тут. Я вже наїздився, це моя земля, тут мене батьки похоронені, тут і мене похоронять. Жалко місто, така больниця була, лікарня, сама лучша в області. Що зробили? Для чого? Вона ні разу там тільки на першому етажу діяла і все, то все нові здання, нові кабінети, нове все.
Так, це у нас Бериславська лікарня. Це місце, мабуть, після деокупації страждало найбільше, бо росіяни постійно обстрілюють її ракетами і великокаліберною зброєю, тому що ви бачите, в якому вона вигляді. Але кидали вони сюди великі калібри, і коли ще тут лікували місцевих людей, і від цього всього страждали медики.
Зверствують. Як оце кидали бомби, ось о, недавно, ось о, на той неділі, шість штук оце сюди кинули, а ми в підвалі. Під нами отак земля тряслась. Ну їхати нема куди. Нема куди. Що я пенсіонер, і ще й син больний за мною. І такі самі в мене в підвалі. О, короче, повний завал. Коли воно закінчиться, взагалі не знаю. Оце йду по воду, тому що Думаю, послухайте мене.
І оце ви хочете сказати, що вони били 6 кабами, коли там лікарі були всередині, да?
А там постійно всі є, там же дежурять сутками. Ми коли бабахнуло, а ми за столом сидимо, ми теж ранення отримали, контузії, ну це ще весною було. То ходили сюди прокапуватися, заплатили нам, да, вже це по раненню.
Угу.
Ну, то що ж я вже стріляний.
Це зараз так виглядає центр Берислава. Всі будівлі потрощені, людей немає, пустка.
Лепесток. Що? Блядь, а як я на його наступив?
І ось ще один. Акуратно.
Ніхера собі.
Пиздець.
Виходили, не помітили?
Пиздець. Це щойно кинули?
Я не знаю, четвертий. Ух, короче.
Так, не сильно бродіть.
Ага.
А дасте...
Ось один бахнув.
Блядь, піздець який.
Ти що ти чекаєш?
Я не кажу, що я очкую, я кажу, що піздець.
Давай, пригай на тротуар.
В смислі?
У мене? Господи.
Ты на нем стоишь. На чем?
Фу, блядь.
Крикніть туди, щоб не лазили.
Он колега виходив, що вас зустрічать, наступив. Ну, йому повезло, що воно не спрацювало. Тобто, отакі пелюстки, тобто ліпістки оці, вони працюють від 3 до 5 кг натиску. Тобто це або він був бракований, що він не спрацював, або це, я не знаю, типу, ну, другий день народження. Їх і розкидають спеціально, тобто для піхоти, щоб він тебе не задвохсотить, тобто, но із строю виведе. Головне дивитися добре під ноги, щоб не наступити на якийсь такий подарочок. Тих місць, откуда ми виїхали, там можна сказати, що просто місто зруйнували, ну, під ноль. А тут ще, то есть, є більш-менш цілі будівлі, то есть місцеві входять. Тут не всі, то есть, хто остався, ті ждуни. А то есть просто є такі люди, наприклад, там пенсіонери, які, ну, немає можливості в них кудись виїхати. Там немає ні рідних, немає нікого, типу, ну от, вони тут все життя прожили і не бачать сенсу кудись виїжджати. Ну, типу, прилетить, значить прилетить. Типу, не, ні, значить, типу, все буде хорошо. Отже, якесь ще життя тут є.
Ми всі ось поспілкуємося з великим задоволенням.
Ви такі, в принципі, бодренькі, бо ми щойно там людей знімали, вони... Ой.
А ми не падаємо духом, правда?
Ми працюємо кожен день. Аптека у нас в неділю вихідний, на пошті в понеділок вихідний. То трошечки так, да, неділя і понеділок.
Неділя і понеділок, да, вихідний.
А так ми кожен день працюємо до 12 години, поки і так більш-менш тихенько. Тоді починають літати дрони, починають літати і не дрони.
Тепер у нас було дуже їх багато, нашу машину поштову розбили. Прямо біля поштового відділення.
Люди живі?
Всі живі, всі здорові, тільки машина пострадала дуже сильно. Всі живі. А так все. Працюємо кожен день з 8 години для пенсіонерів, саме головне. Пенсіонери приходять, отримують пенсії, посилки, відправляють і отримують. Ну, і скупляються в аптеці.
Ну, і аптеку ми під людей працюємо, що люди
Да.
Да, ми заради людей працюємо.
просять, те ми завозимо. Дай Боже, що хорошо, що нам возять.
Скільки людей залишилось в Бериславі?
Ну, кажуть, десь коло тисячі, так?
1200 вроді було.
1200 даже.
Ну, вони ж ще тайком і повертаються люди, ми ж ще не всіх і знаємо. Десь так. Поїхали.
Знімати жилье людям, роботи немає. Тут хоч своє, хоч розбите, але своє. Ну, як ми живемо в Бериславі? Світло від генератора, вода.
Кріпимо, да, світло від генератора.
Це так, на роботі.
Зв'язку почти немає.
Тільки ж Wi-Fi, тільки інтернет.
Да. По окраїнам магазини розбили всі.
Так, так.
Один магазин.
Біля лікарні розбили магазин, на тому краю розбили магазин.
Я не...
По цивільним б'ють, тобто дронами.
А сафарі, от як вони устраюють сафарі, вони просто ганяються за людьми.
Іменно по цивільним.
Біжить людина, і вони от
Багато вбили вже людей, дуже.
ранено, вбито багато. Оце саме страшне.
Нас уже тут обстреляли раз 15, наверное, не успеваем окна прикручивать, крышу ремонтировать. Те все дома побиті, все повылетали, окна по 5, по 10 раз закручиваем. Ну, кто уехал, кто... Я вот с мамой сижу, она не может уехать.
Морально важко.
Угу.
І гинуть багато. Ці дрони. Мене другу ногу одірвало, там подругу одну знайому дроном, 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 дроном. А ви не боїтесь так ходити?
Ну, а ви не боїтесь. От і ми так.
Та ми вже звикли, я вже тих бах-бабах, цих дуелей навіть не пригинаюся. Тим більше я в армії служив, я цього не боюся. Мені. Ну, не дуже приємно, коли летять бабах-бабах, вікна повилітали, я те вікно вставляю на один, другий.
Угу.
Важко.
Угу.
Ну, а тим не менее, ось о, Валюшка молоко виносить продавати, магазин у нас робить. Була ласточка, недавно розбили, то ми в ласточку всі ходили. А тепер ласточки нема, продавчиня загинула, царство їй небесне. Прямо туди дрон залетів і рвонуло. Нема Альони.
У нас тут, якщо немає, ну, якщо погода, так і на машини кидає. Вася Шиховцов погиб, ось сюди Терентьохи приїжджав, голову відбило дроном. Отак через мост їхав. Ти знаєш? Васі нема. Так.
Про виїжджать, не питать вас, да? Ви з людьми тут.
Ні, ми не собираємо. Ми з першого дня сказали, що ми нікуди виїжджати не будемо.
Ну, що ми будемо тут? А що? Люди все одно залишаються.
Працювати,
Угу.
Ті ж самі бабушки, дідушки, кому вони потрібні? Пошта, пенсія, аптека, ліки.
Понятно.
а виїжджати теж немає за що.
А куди виїжджати?
Діло в тому, якщо ми виїдемо, то ми будемо повністю бомжами, то хоч в своєму домі, хоч в розваленому. А якщо ми виїдемо, то за що там жити?
Угу.
Да, я пенсіонерка, ну за 3 тисячі пенсії ми не виживемо там.
Не виживеш.
Угу.
Ні. Тут цих дронів освободили.
<laughs> Аби дрони так не літали, то можна було жити так.
Угу.
І зв'язок.
Повітрян.
Воду качають, нам дають, да.
А качають, а в нас не качають.
Ну от, будь ласка, насос, згорів насос.
Ну, згорів насос давний.
Якраз тобі повод, Лариса Ніколаївна, вийди сюди і скажи
Угу.
Вийди побалакай, да.
повод, що у вас згорів насос, хай наше начальство вас почує, людей.
Да.
І що вам робить?
У нас біля церкви на хуторі згорів насос, і тепер немає в нас води. І ми взагалі все населення там без води. І що робить? Куди? В центр не поїдеш, дрони літають, невозможно добратися.
Не поїдеш із-за дронів.
І тепер, і як його, на чому ти, як ти його привезеш?
Та скільки ти в руках винесеш тієї води?
Не на тачечки, а в руках не донесеш.
Угу.
Ви вчасно приїхали.
Так що це, да, оце проблема в нас дуже велика. Оце з водою ще так була вода, хоч трошечки бігла, але вона бігла, жити можна.
Угу.
А тепер не знаю, що ми будемо робити без води.
Угу.
Без світла ми привикли,
Да, без світла
Ну,
без
привикли.
зв'язок.
зв'язку ще якось, ну, да, а без води ж ніяк.
Обходимося. Без води ніяк.
Угу.
Без води ніяк.
Це
А коли окупація була, звірствували? Ви ж і окупацію пережили, мабуть.
Ну, конечно. Я хочу сказати, що конкретно, ну, і не разрешали і виїжджати, і розговаривати, і яке ваше діло, і, в общем, ну, ніхто ж не хотів нариватися. Старались не шляться. Собаку вже 3 года кормлю, чужих. А мені Оля передає кітікет, мішки, оце, котів, ходю туди на берег, носю, варю оце ж каструляку відерну. Ну, звісно, жителі наші кажуть, що я чокнута. Ну, так а що робити? Вони ж брошені. Брошені. Мені, не знаю, хай я така жорстока, але мені більше жалко їх, ніж людей.
Дякую вам за те, що ви робите. Ви дуже молодець, ви не чокнута. <laughs> Ви дуже велика молодець. Що.
Ну так жива душа.
Ми всі надії живемо, живемо надії, на мир і все, тільки мир. Хай там що хочуть договарюються, як хочуть договарюються. Не в ущерб Україні, звісно, не в ущерб, но треба щось думати. Ми українці, все. Хоч і ми східняки, і у нас акцент не такий, і те щось не те, і те не те, ну ми. А тим більше місні ми патріоти. Тут що залишилися патріоти.
Перемоги скоріше потрібно вже. І не домовленостей, а от саме перемоги. Тому що багато гарних людей залишились, віддали своє життя, то есть за те, щоб була перемога.